Друзі, всім привіт! <laughs> Привіт-привіт! Так, ну що, ось така у нас вже краса. Все буяє, все таке зелене, налите, квіточки вже розпустилися, повернули голівки до сонця. Клас. Так, ось у нас тут клумба, де підсніжник був. Підсніжники вже сховались, ще головатий ряст є. І де-не-де нарцизики. Мені дуже подобається ця клумба у нас. Тамариск такий ось прокидається. Тут півонія буде, троянди. Все попрокидалося від зимової сплячки. Ми з мамою хочеш ідемо розкинути плівку. Накрити треба теплицю, бо це не діло. Все, теплиця наша накрита вже. І що, завтра будемо щось робити, не будемо. Побачимо, коротше. Так, петрушка, яка у нас гарна. Подивіться. Петрушка золото. Красота. Таке рясне, зелене.
Зараз так про його розказують, і здравники всякі. Це все в мене. Вчора я теж такий пов'яв трошки, ось, бачиш.
Угу. І що ти з ним будеш робити?
Кажуть, вимить гарно, посушить і місяць пропити корінь кульбаби, місяць пропити корінь пирія і місяць пропити корінь лопуха.
Висушувати? Ага. Для чого це?
Ну, допомагає взагалі, да, от всяких хвороб, от, да.
Для імунітету. Хвороб. Угу.
Коротше говоря, добра цього хватає, да, будемо пити.
Класно. Добра у нас, да. Будемо пити. <laughs> Ясно.
Я думаю,
Я хочу вам показати, бачу, мама тут деякі покупочки робила. Купила ось таку гамму. Приємний такий запах цитрусовий і цитрусово-квітковий. Сподобався мені ніжний аромат. І ніби як я попрала ось тільки що, то і непогано пере. Далі бачу, мама купила знову ж таки ось цей крем з гіалуроновою кислотою. Нам взагалі оця лінійка в L'Oreal дуже подобається. Так, також мама взяла звичайний ось такий Dove.
Ватні диски Lady Cotton. Так, і взяла ось цю пасту. Я вам її хотіла показати в порожніх баночках, але, на превеликий жаль, ну, викинули, хтось її викинув, тому не зняла. І ось, дивіться, зубна паста містить монофторфосфат натрію. Більше тут нічого немає українською мовою, але вона відбілююча. Хочу вам її сміливо порекомендувати, тому що у нас вже така паста була, мені дуже вона сподобалася. Має класний ефект, дійсно відбілює зубки. Дуже делікатно, ніжно це робить, тому зраділа цій покупці. Дійсно працююча паста. Можу рекомендувати. Ідеальний вечір п'ятниці. Приїхала додому, а тут подивіться, яка краса, смакота. Зелений борщик із молодої кропиви. Дуже смачний. Так, купила рибку таку червону, черевця, якось так воно називається. Купила цієї рибки, і мама ось купила такий оселедець в соусі. Ну і ще мені захотілося насмажити сирників, тому зараз будемо і чай пити. Отака от смакота. Всі, хто їсть, смачного, і приготуйте борщик з молодої кропиви. Дуже смачний. Моя мама каже, що її бабуся казала, що за весну потрібно з'їсти 7 борщів з кропиви.
Да.
Тобто 7 таких страв з кропиви. Ну, борщів.
Да.
7 борщів.
Сім раз з'їсти борщ кропивою.
7 разів борщ з'їсти. О, не знаю, чого вона так казала.
Угу. Не знаю.
Але, друзі, <laughs> нам це не важко буде зробити.
Угу.
Я думаю, продукти доступні, да.
Кропиви фата.
Тому така от ситуація. Так, друзі, вийшла на вечірнє проханже. І подивіться, яке небо. Звичайно, що камера не передає його так, як це бачу я. Воно таке більш насичене, на камері ніби сірувате. І послухайте цей спів пташок. Мама каже, я бордюри побілила. <laughs> Обов'язково має бути дощ. У дворі дуже гарно. Все таке. Мама котів собак годує.
А там он як гарно. Наталка моя чим чекує. Скільки ми вже чекали цього часу, щоб вийти десь посидіти. <laughs> От воно що тобі, як змінився графік і змінилося все життя. Що? Дощ, мама сказала, що дощ буде, бо як тільки, Ната, ти попадеш у мій влог, ти не проти? А тебе не сильно й видно, так що не переживай. Ти красива.
А що буде?
Дощ буде, бо мама сказала, як я побілила бордюри, то <laughs> мати сарая твого, то значить буде дощ.
Так само, мати сарая.
Ні, ну небо, звісно, капець. Привіт, друзі! Сьогодні у нас субота, 6 квітня. Так, і по старій добрій традиції, я сьогодні вихідна, і по старій добрій традиції ми їздили з батьками на базар, дещо підкупити, травичку там посіяти, ще мама цибульку будемо садити. От, і я не витримала, купила, так як у мене прийшла моя перша <laughs> зарплата на новому місці, то, звичайно, що я дуже захотіла оновити нашу клейонку, тому що тут ось такі вже прям сколи, порізи всякі. Тому взяла клейоночку. І зараз покажу, що ще купила. Отже, в Єві взяла ось такий кондиціонер від Селан, він по 139 гривень зараз в акції, але подивіться, <laughs> ну, доверху він не наповнений. Але мені дуже сподобався Блосом ось цей аромат. Так, взяла також на касі антибактеріальні серветочки, непогані серветки, добре зволожені. Далі в АТБ зараз по дуже хорошій акції всі яйця, абсолютно всі. Я беру ось це полтавське, тому що воно таке, знаєте, здоровеньке. Це навіть не дуже велике, а я колись брала це полтавське яйце, вони такі здорові-здорові. Мені подобається, і жовточок у них жовтенький. Так, далі сирків взяла кілька штук, це діти вже розібрали. Взяла молочко 80 з копійками. В акції зараз ось така делюкс кукурудза. У нас діти дуже люблять її. І в акції взяла королівський майонез. Ой, королівський смак, чудовий майонез. Ось 50 з чимось гривень. Також я не оминула наших котиків. Котам взяла мяу-мяу корм розважений, 75 гривень, здається, чи 80 за кілограм. І взяла собачкам ось такий ось корм. Ні, мабуть, собачий 75, а котячий все-таки 90. Тому взяла нашим домашнім улюбленцям також смаколиків. 2 кілограми собакам, 2 кілограм котам. Отакі покупки. Зараз перестеляю скатерку, клейонку і будемо з вами насолоджуватись. Мені вона дуже сподобалась. Ще взяли з мамою завтра нашому хлопчику Братовому сину 9 місяців. І як він уже такий хлопчик підріс, можна сказати, пробує робити якісь там, ну, з допомогою батьків, звичайно, перші кроки, то взяли йому ось такі кросівочки. Сподіваюся, що будуть хороші. Це марка Kimbo. Тут іде шкіряна устілка. Ну, не знаю, в мене в малого дуже багато взуття було від марки Kimbo, вони легесенькі. І на першу таку пору, коли і ножки треба сховати, щоб було затишно, і коли можна там поставити хоч на якихось 5 хвилин на асфальт, щоб дитина трохи потупцяла, то не знаю, сподіваюся, що все підійде. Вони досить недорого коштують. І ось, наприклад, скільки вони коштують? 385 гривень. Я вважаю, що це така досить адекватна ціна, тому ще в нас в покупках є кросівки дитячі. Ну і така ось у нас скатерка. Дуже мені сподобався цей принт, такий золотавий із білим і сіреньким. Ну, взагалі, якісь руни, чи як його правильно назвати. Сподобалася скатерка. Купую її в однієї тієї жіночки. На подарунок купувала Світлані Вербі. Світланко, привіт вам. На подарунок, так, собі неодноразово. Жінка, яка не то родичка, не то, може, просто сусідка, я так і не зрозуміла, військового, який захищає нашу Україну. І от у них асортимент, як я дивлюсь, поповнюється, ну, чесно кажучи, мабуть, і не поповнюється, а може вони там зі складів дістають якісь запаси свої, тому що, ну, нового там дуже мало. От, здебільшого, але вибір є, тобто ти підходиш, стелажі такі два на вулиці і два великих вмонтовані в стіну всередині контейнера. Тобто вибрати є з чого і на різний смак, і в неї найдешевший цінник. У неї метр самої найдорожчої скатерки це 180 гривень, здається, а ось така в мене трішечки дешевша, вона 150 гривень коштує. Тобто на базарі там цінник такий і по 250 є метр, і 230, ну, власне, не бачу різниці, да, переплачувати більше. Якість нормальна, носяться вони, ці скатерки, чудово. Тому дуже задоволена цією покупкою і будемо таке естетичне задоволення отримувати, сидячи за цим столом. Так, друзі, ну а зараз ділюся своїми обновками, дуже бюджетними, як на мене. Ось поближче показую дуже гарної принту, розцвітки, хочеться сказати. <laughs> Не знаю, як правильно підібрати це слово. Ну, дуже приємного, як на мене, кольору сорочка. І мені здається, вона так досить добре підходить мені до обличчя. Ну, мені так здалося. І ось такі штанці, джинсики. Так, можна поясочок тут, до речі, є з якоюсь такою квіточкою. Можна ось так під якусь білу, до прикладу, ось в мене біла майка, можна під білу маєчку так просто одягати. Можна закривати, застібатися. І тут рукавчик довгенький, але я точно знаю, що я так носити не буду, це не мій фасон, я завжди рукав підкочую. Дуже задоволена. Отакий образ обійшовся всього в 1000 гривень. Штани і сорочка. Тут в кімнаті у нас вже стоїть відро. Це у моєї мами буде день народження скоро. І її подруга каже, зайди там на одну торгову точку, забери свій подарунок. Ось така швабра. Ось. І відеречко до неї. Тому мама вже з обновками до дня народження. Мені треба було дуже сильно купити Маркуші якісь штанці, тому що у нас хлопчина трохи порвав усе, що було. Я, звичайно, на нього не сварюся, тому що це діти, це хлопці, вони такі трохи активніші, ніж дівчата, але щоб ви не думали, що я обманюю. <clears throat> Будь ласка, це костюм минулорічний. І ось це мама передавала з Італії йому такий класний костюмчик. Ну, але він уже трохи, мабуть, і жаркуватий, бо тут є флісочка. Ось я вже робила такий шов, а ось уже нові дирки. Як він це робить, чим він це робить, я не знаю, але в садочок ходить уже в дитини майже ні в чому. Тому купила вже джинси. Звичайно, хотіла трішечки темніші, але ніби ці мені сподобалися, вони такі більш ширші, і ціна 490 гривень. Пішла на базар, дивлюся, 750, а це 490, класні джинси на резиночці. Ось, взяла і обов'язково ще підкуплю, але на сьогодні досить. У мене був ліміт. І купила йому ось такі шкарпетки. Одні з ось таким ось якорем і інші з ведмедиком. Слухайте, і вони ще, ці шкарпеточки, Ароматизовані. Як вони приємно пахнуть. Я прям не можу передати, дуже-дуже смачний аромат. Так, друзі, а я вам уже колись показувала наш супер козирочок. Привіт-привіт. Покажи, Маркушка, отак ось. Супер козирочок від Avon. Колись в розпродажі його купувала. Взагалі, Марк, взагалі дуже класна штука. Мити з ним голову одне задоволення. Давай. Дитині нічого не потрапляє в очі. Дуже класно собі. Зараз я помию, <laughs> бо мені незручно однією рукою. Але вирішила вам нагадати, тут, бачите, ще ушка закриті.
Давай я буду держати.
Ні, ти не будеш тримати, тому що телефон намокне. Повернись, тут така ось ліпучечка є, бачите? І ми з його, ну, я його використовую, малому ще було, мабуть, рік, якщо, ну, мабуть, трошки більше. Як зараз пам'ятаю, він 99 гривень коштував із такого тонкого поролону. Так, і ось дивіться, я йому поливаю голівку, воно все стікає. І покажи очки, Маркуш. Сухо і комфортно, правда? Нічого не затікає. Дуже класна штука. Тому для хлопчиків, я думаю, в кого волосечко маленьке, таке коротке, то я думаю, що дуже-дуже класно. Друзі, поки я вам знімала, все ж таки пустився дощик і просто не могла не вийти, не зняти це небо. Подивіться, це щось неймовірне. Дуже гарне, таке прям палаюче небо. От. Дощ таки у нас пішов ось в суботу вже. Так. І ще хочу вам... Боже, яка краса! Ну, реально палає. І ще хочу вам показати ось ці неймовірно гарні і запашні крокуси. Подивіться, які вони гарні. Так, і їх у нас тут ось росте три. І там ще далі у мами є. Вона їх хоче всі перенести сюди наперед. Ось така краса. Так, все, друзі, кажу вам до побачення. Побачимося зовсім скоро.